Охолоджувач сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль, пневмо, спорт-режим, комфорт-режим.
Оглядають вже майже свій позашляховик. Приїхали з південного напрямку буквально на день, каже військовослужбовець на псевдо Сєвас. Він розвідник. Батьківщину, розповідає, боронить відтоді, як росіяни окупували його рідний Крим.
Народився у Севастополі, прожив там до 2014 року. Це моя мотивація – повернути не тільки місто, а й всі інші окуповані, тимчасово окуповані території.
На початку серпня Сєвас разом зі своїм підрозділом в лотерею виграв позашляховик «Мерседес». Лотерею організував волонтер з Гайсина Богдан Троценко. Суспільне розповідало про нього навесні. Чоловік збирає та возить допомогу оборонцям більше року і вирішив розіграти свій автомобіль, аби зібрати мільйон на потреби оборонців. За мінімальний донат 200 гривень кожен учасник отримував номерок. За гроші, які перераховували учасники, купував і відвозив на передову автомобілі, тепловізори та дрони. Один з них і військовим, які перемогли у розіграші.
Вони збирали на дрона. Вони зібрали 80 тисяч гривень, а дрон коштував 113 500. Я їм кажу, давайте задонатьте на машину, будете шанс виграти, мати машину. І плюс, кажу, я докладу, що в мене з розіграша є кошти, я вам одразу куплю дрона. І вони цих 80 тисяч задонатили, я вписав одного з військових. І так попало, що я до них їздив, їм завозив цією машиною дрона, вони там зустрічали нас, і вони ще виграли автомобіль.
Розіграш за допомогою рандомайзера Богдан Троценко транслював у прямому ефірі.
На перший випало на людину, яка виграла, не було ні контактів, нічого, але не було умови бути присутнім на стрімі. Другий клік і випадає на хлопці. Хлопці були на стрімі, ми одразу приєдналися до стріму, поговорили, сказали, що ми будемо десь 10 числа, їм там дадуть кілька днів, щоб вони приїхали і забрали.
Вже майже забули про лотерею і не сподівалися виграти, розповідає оборонець на псевдо Яр.
Я не вірив, що ми вообще выиграем. Я думаю, где-то так, там, ну, 5000 человек, ну, это нереально выиграть, потому что я вообще в лотерею не верю. Я считаю, что это разводники всегда. Но тут на самом деле оказалось.
Така автівка наразі в підрозділі вкрай необхідна, каже оборонець на псевдолютий. Техніка на фронті – розхідний матеріал, постійно виходить з ладу, а тут ще й позашляховик.
Ми до останнього не очікували, що ми будемо переможцями. Ну, так як нам потрібний автомобіль, нам Господь Бог допоміг, що ми виграли цей автомобіль. Щиро дякую нашим волонтерам.
Планував зібрати мільйон гривень, але майже за півроку задонатили 800 тисяч, каже Богдан Троценко. Те, що він поїде до оборонців, для нього особливо приємно. Хлопці ж поспішають повернутись на передову. Тут ще мають кілька справ, каже Сєвас.
Зараз ми поїдемо, займемося перереєстрацією, потім майстерню на перефарбування.
Спасибо тобі. Хай служить. Спасибо.
Я надіюсь, що ми ще приїдемо на цьому Мерседесі до тебе в гості після перемоги.
Після перемоги, так.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.